Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за ту увагу до моєї творчості, яку я відчуваю кожен день. Я дуже вдячний в особливості за увагу до пісні «Чуєш, мамо», яку близько восьми років тому я заспівав, і нині вона на екранах телевізорів, і нині вона по радіо звучить, і люди запрошують виконати мене на концертах. Я не уявляю собі любов людини без любові до матері, яка нас породила на світ, навчила ступити перший крок, сказати перше слово, навчила, як жити у тому житті. І, звичайно, що може бути краще, ніж сімейна злагода, сімейна взаємоповага, коли дитина відчуває руки батька і матері. Як співається в цій пісні, батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, краще, щоб кривди між них не було. Це слова із наступної пісні, пісні Олександра Злотника на вірші Вадима Крищенка, яка називається «Батько і мати».
Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Знайдеться на усе причина для тишини і для грози. Та дивиться синок очима, а в них дві крапельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них Не було. В душі то пісня солов'їна, то злякано сичі кричать, щоб не кришилася родина, нам треба вміти і прощать. Нехай людські любов і шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було.